Найрозумніші учні країни змагались за звання кращого у Вінниці. Більше сотні школярів приїхали на турнір чемпіонів. Комплексна олімпіада з фізики, математики, інформатики в подільській столиці пройшла в дев'ятнадцятий раз. Подібної не організовують в жодній країні світу. Тому Вінницька олімпіада серед юних науковців в великій пошані.
Більша кількість оцих дітей, які проходять через турніри чемпіонів, які виграють міжнародні олімпіади, які виграють турніри, там, світові турніри з математики, з фізики чи з інформатики, за ними сьогодні величезна гонка. Їх забирають в Сполучені Штати Америки, їх забирають в Китай, їх запрошують в Японію, їх запрошують в Європу. От ці діти, вони вже всі на переліку головних транснаціональних корпорацій, які займаються, скажімо, комп'ютерними розробками.
Микола Семенякін – учень одинадцятого класу однієї зі столичних шкіл. До Вінниці на змагання чемпіонів приїхав вже вдруге. Каже, хоч і не дістався поки що призових місць, проте знайшов нових знайомих та випробував себе.
Я приймав участь в великій кількості різних олімпіад. Ну, ця олімпіада, вона цікава, більш-менш комплексна, там фізика, математика, інформатика, таких олімпіад більше нема. А я ну, інтересуюся і фізиці, і в математиці, ну, тому приїжджаю на цю олімпіаду. І взагалі їх не так, не так багато в Україні. До того ж, ну, тут там багато цікавих людей, тут зазвичай там переможці всі українських олімпіад, компанія весела.
Наталя Дмитрієва разом зі своєю командою на Олімпіаду приїхала аж з Іркутську. В майбутньому дівчина хоче стати програмістом, а перемога в Олімпіаді додасть плюсів при вступі до вузу.
В какой-то момент у меня стало лучше получаться математика и физика, и я решила себя в этом попробовать. Довольно много я уделяла внимания и времени физике. Сейчас, к концу десятого класса, я понимаю, что, возможно, я, мне ближе информатика, и к концу одиннадцатого я уже перейду ближе в информатику.
Нині знавці природно-математичних наук як в Україні, так і у світі на вагу золота, завдяки стрімкому розвитку ай ті-технологій. Проте, за словами фахівців, за кордоном такі спеціалісти мають більше перспектив, тому і прагнуть вітчизняні розумники влаштуватись в іноземні компанії.
В одинадцятому році на вечорі зустрічі випуск дев'яносто першого року святкував двадцятиріччя. На сцені я працював з цими дітьми. На сцені стояло чотирнадцять докторів з одного класу. чотирнадцять науковців. Один український, тринадцять американських.
Потрібно піднімати економіку, потрібно, щоб економіка була інноваційною, високоефективною, щоб це була сучасна українська економіка, конкурентна у світі, а інноваційна і конкурентна економіка здатна створювати інноваційні, да, і високоінтелектуальні місця, робочі місця з високою заробітною платою.
Проблема і в тому, що затверджена міністерством навчальна програма з інформатики далека від досконалої, кажуть вчителі. Тому Юрій Пасіхов разом з небайдужими колегами прагне її змінити. Вони вже відіслали свої пропозиції столичним освітянам.
Коли готують фахівців по пошиттю верхнього одягу, можна вчити строчити. Це буде оператор машинної швея, да? А можна вчити дизайнера, який буде створювати моделі. Да. А і мотивувати тим, що не всі мають бути конструктори, то давайте всіх будемо вчити тільки строчити не можна. Може, давайте ми всіх повчимо строчити і дизайну, а ті, в кого вийде, стануть дизайнерами, а ті будуть строчити. А вони оце якраз і не хочуть.
Турнір чемпіонів тривав три дні. Знання з математики, фізики та інформатики його учасники демонстрували як в особистих, так і в комплексних заліках. Абсолютним чемпіоном останніх стала команда Дніпропетровська. Вінничани посіли почесне третє місце. Всі переможці отримали в якості призів чималий набір оргтехніки.